Добренький Боже.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
<clears throat> Всечесні отці, дякую за спільне соборне богослужіння. Дякую Богу, що все так управилося, що ми змогли приїхати, що вам, люди, парафіяни, що прийшли, уважили сьогоднішнє свято нашого апостола Іоанна Богослова. І як сказав отець Іоанн, що це саме любимий учень був Ісуса Христа, і він відрізнявся від всіх тою щирою і більшою любов'ю, яка, ну, якої вчив Христос.
Та вже все балакати,
Тому
тихенько,
Ні, ні, то ми, ми, ми зараз закінчуємо, ми вже
так, так.
Ні, закінчуємо.
святами.